Доброго дня, мої малята! Послухайте вірш. У віночку із сніжку, в кожушку тепленьким завітала знов до нас зимонька біленька. А у нас, а у нас мишенята грали і, як бачите, весь сир розгубили. Заплутались і не знають, де чий сир. Давайте подивимось. Сир в нас схожий на якісь геометричні фігури. А які геометричні фігури? Подивіться, будь ласка, уважніше. Згадаєте, як називається ось ця геометрична фігура? На що схож, схожий цей сирок? Так, на квадрат. А ця геометрична фігура? На що схож цей сирок? На трикутник. А цей сирок на що схож? На коло чи круг. Цей сир схожий на прямокутник. Ось такі в нас чарівні сирочки. Ах, наші пустунчики, мишенята. Ой, що ж ви таке наробили? Ой, та ще ж ви загубили знак більше, знак дорівнює і знак менше. Так, мишенята, що вам треба допомогти зібрати весь сир? Так? Так. Мишонок з прапором збирає сир, який прямокутники і квадрати. Ось наш мишонок з прапором. І він збирає сирок, квадрат і прямокутники. Зараз ось так ми будемо викладати. Ось так, щоб ви бачили. Так, зібрали цей. Мишонок з барабаном збирає так, круг, коло. Збирає сир, який коло. Зараз збираємо. Так, зібрали. І мишонок з трубою в нас збирає трикутники. Зараз збираємо сир трикутники. Ось так трикутники збираємо.
Ось так. Давайте порахуємо, в кого ж з наших мишат сирків найбільше. Рахуємо, скільки в нас трикутників. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім трикутників. Скільки ж в нас кружечків? Коло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. А скільки в нас прямокутників і квадратів? Рахуємо. Один, два. Два прямокутника. А скільки ж квадратів? Один, два. Два квадрати. Треба поставити знаки більше, менше чи дорівнює. Так, два і два. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює, тому що два сирка прямокутника і два сирка в нас квадрата. Так, який знак ми тут можемо поставити між сирочком трикутником і сирком кругленьким? Знак більше, менше чи дорівнює? Так, але в нас трикутників вісім, а кружечків шість. Тому знак ми поставимо більше. Вісім більше, ніж шість. Ось ми з вами і допомогли зібрати весь сирок мишатам. Все, мишата, до побачення. Більше не пустуйте. Дякую за увагу!